Сьогодні у нас прохолодніше і можна, як кажуть, працювати. Зараз хочу прибрати отут, де в барвінкові, ну, дуже багато бур'яна. І барвінок, і флокс шиловидний, воно тут все змішалося. І оце хочу колоски ці поприбирати, пополоти тут. Тут біля воріт. Ось така в нас ділянка. Це треба все прибрати. Барбарисик. Це мені сусідка подарувала сіянець. І вже так підріс гарненько за рік. І в цьому році пішов гарно. Тюльпанчики. Все гарно. І ще барбарис. Це вже я купувала барбарис Тунберга Summer Sunset. Ось такий теж гарний. Прибрали цей куточок і вже по-іншому й виглядає. Вже чоловік доріжки косе, бо бур'ян, що-що, а бур'ян попіднімався. Пиляка стоїть, кушпилить. Ой, яка красуня до центра. Розбите серце. Мускарики і незабудка рожева. Я ще ранньою весною показувала оцю півонію деревовидну. Мені в тому році подружка по квітам Таня подарувала її і казала, що в неї вона ще не квітувала. І <laughs> я думала, пуп'янки вам показувала, але думала, що то квіти, але ось, бачите, нарешті вона розкрилася, вже листячко своє розкрила і показала пуп'янки.
Ой, хоч щось в цьому житті радує. Господі, бачите, 2 і 3. Три пуп'янки. Я так хотіла цю деревовидну півонію, і в мене нарешті вона буде в цьому році квітувати. А ще є сіянці. Ці сіянці мені подарувала пані Антоніна з каналу Антоніна Моторіна. Один сіянець я ще восени висадила на постійне місце, а два сіянці я залишила ось у горщиках, ну, на дорощуванні. І зараз хочу один із них посадити. Один іще маленький зовсім, нехай буде сидить в горщику до осені. Восени вже в тому році я показувала, як я садила кіпарис нутканський. І ось подивіться, який він вже пішов, прирост який. Такий жовтенький, а це на кінчиках, це приріст, значить живий, все добре з ним. Така плакуча форма в нього. Це я виростила його живця. Ось такий кіпарис нутканський. Тюльпанчики такі, вони маленькі, але такі ніжні, рожеві. І ось такий тюльпанчик, трішки з бахромчатий такий. Ось такий. І риси самі перші, карликові оці розквітли. Скельний алісум.
І яблуні стоять рожеві, тож починають теж цвісти, а зовсім скоро дні травневі, та й буде швидко все рости.
Потемніло, така туча йде, вечір. Можливо, і до нас дощик прийде. Так, трішечки накрапає. Чекаємо, чекаємо дощу. Дочекалися дощику, лупе, гримить. Садок після дощу. Все напоєне, полите. Я така задоволена, тому що довго не було, довгенько не було у нас дощу. Все було сухо, в нас пісок. Ой, а це вже полив так полив. Як гарно пішов кедр гімалайський. Ось це молоденькі прирости.
Чудовий кедр. І, як я вже казала, на цьому місці, де я садила хупсі ялиночку і гортензію Silver Dollar, я посадила ще свою. Це вирощена з живця Selection. Вчора посадила якраз вчасно <laughs> перед дощом, ще й гарно полили. Добавила торф кислий сюди. Все як для гортензії, щоб їй гарно зросталося. Почали вже розквітати перші іриси. Ось, ще не розкрилися. Ось такі ірисики. Карликові, карликові. Ось доріжка у мене з ірисів. Троянда вся в крапельках роси. Дощу. Дощ, роса. Так гарно все. І ось тут під парканом, тут в мене колесо обрізане таке, і слугує як обмежувач. Посадила сюди свою стокротку. Я вже одну показувала, яка там повна така була червона, рожева. І ось подивіться, біла яка гарнюня. А це як ромашечка. Красунечки. І всі вони різні. Цю стокротку я виростила сама з насіння. І ось цей очіточок, це в тому році я теж отак відірвала, тикнула. Отакий варіагатний очіток, гарнесенький. І ось тут так зростає. Міні-клумбочка така. Примулки. Ось бадан, гляньте, як гарно квітує. Красунчик. Тут пухиреплідник з насіння. Ну, сам насіявся, я його в горщик посадила, потім на дорощування, потім десь пересаджу. А оце в тому році щось посіяла, що не пам'ятаю, не підписала, ніде не зняла, хоча б для себе пам'ятку оставила. <clears throat> І ось бачите, як будемо тепер дивитися, що воно зійшло тут в горщику. Ось яка ломикамінь уже пішов варіагатний.
Ну, і отак все. Ось якісь квіточки посіяла, щось зійшло. Там щось зійшло теж. Ну, будемо після дощику, воно потім буде вилазить все. Будемо потім бачити, як гарно пішов гранат. Ось, дивіться. Ми його пригинали, так всі гілочки до землі зберегли, укутували, утеплювали, ну, все зробили правильно, значить, бо дуже гарно перезимував. І ось, бачите, листочки, листячко вже пішло. Прям до кінчиків нічого не обмерзло, все добре. Отакий гранат. Коніка пішла канадська. Ось така вже гарненька красунечка. Красуня. Ще восени обрізали яблуньку. Сильно вона хворіла, та дали останній шанс їй. Дивлюсь, як вона пішла квітувати. Дивіться. І такий стоїть обрубок, можна сказати, і такі великі квіти. Ось, може й піде. А це яблунька Red Passion. В тому році в нас був ураган і ось сильно її зламало. Вона вже така величенька була, бачите, ось зламало, але ж пішла теж квітувати. Це червоні яблучка з червоною серединкою, ну, <laughs> м'ясисті. Ой, червоні всередині, <laughs> сказала м'ясисті. Почала квітувати лохина Blue Gold. Це сама перша лохина, яка почала квітувати. Ось такі квіточки в неї. Ну, і ця скоро ось теж вже на підході. Магонія квітує. Воно так все швидко зараз відквітає, що не встигаєш його і зняти. Барбарис Суперба. Теж ось-ось заквітує. А як квітує, ну так гарно, потім покажу. Червоний, він такий великий. Я його в цьому році, ну, дуже кардинально обрізала і все рівно <laughs> він великий.
Спірея. І подивіться, як заквітувала яблунька. І теж уже швидко відквітовує, бо жарко, спека, вітер був сильний, а ще ночі дощ і сильно потріпало ці квіточки. Це роялті. Ось Оленка волохата, без неї ніяк. Я її збираю і в баночку топлю, <laughs> топлю в баночки. Тільки так, тому що по-іншому не знаю, як з нею боротися. І ось така порічка вже скоро-скоро. Так все швидко розвивається, що я ж кажу, що не вспіваєш нічого. Ні зняти, ні. А працювати треба, бо бур'ян росте. І полуничка, яку пересаджували, вже почала квітувати. Це рання полуничка, вон вже квітує. Іберіс ось за ніч повністю розцвів. Ще так не повністю був, а це ось повністю. Це маленька куртинка тут, там ще не повністю теж. Ось так. Бруслина Форчуна. Подивіться, яка чудова, краски які, кольори. Які кольори гарні. Теж треба вже стригти. Та й повзе вона. А цю вчора підстригла. Теж дуже багато, теж бруслина, тільки зелена. Ну, бересклет, бруслина українською. Такий. І іберіс. От чим більше кущик стає, він не так квітує. Хоча після квітування я постійно його обрізаю, повністю зрізаю. Ну, треба омолажувати. А це сіянець. Він сам насіявся тут. Я його не садила. Це теж іберіс. І ось іще покажу ялину білу. Подивіться, які вже прирости в неї. Ялина біла, канадська теж. Ось така гарнюня. Барбарис Тунберга, Рубістар. Красунчик. А ось подивіться, ця стокротка, я вже показувала її. І ще раз покажу. Вона вже, мабуть, відцвітає. Ну, вже довго-довго вона квітує.
Льон скоро заквітує. Вже так гарно піднявся кущик такий великий. Алісум скельний. Ось такий красунчик. І, до речі, я робила живець цієї, ну, просто експериментувала з цієї ялинки. Зараз покажу цей живець. Ось тут у мене під парканом зростають всі мої живці. Дещо висаджую, дещо знову живцюю і знову експериментую. І ось, дивіться, вон там зростає ялиночка. Подивіться, які вже в неї теж прирости. Це хочу потім, можливо, на осінь, а можливо, і навесні цією весною пересаджу. Я ще не знаю, подивлюсь. Може, щось стукне в голову, та й пересаджу, як кажуть, на постійне місце. Вже вона тут рік у мене зростає. Така гарнюня. Красунечка. Ну от і все. Хай буде життя. Хай люди будуть здорові, живуть в мирі, в злагоді. Всім добра вам. До зустрічі!